Незвичне атмосферне явище тринадцятирічний Денис цього тижня спостерігав із вікна своєї кімнати. Розповідає, близько одинадцятої вечора щось яскраве та вогняне пролетіло повз його вікна у дворі. За описами хлопця, це явище природи було схожим на кулясту блискавку.
Вона летіла, вона світилась. Після чого, коли почав іти дощ, вона різко полетіла вверх. Там почався такий от ореол навколо неї, вона розпухла до цього моменту і взірвалась.
Вікна Дениса виходять на вулицю Веселу, що біля старого парку. Саме звідки було видно напрямок кулястої блискавки. Від побаченого хлопець одразу побіг ділитися з мамою, яка на той час перебувала в іншій кімнаті.
Та там стався вибух, о, так нормально. Будуш. Я підбіжав до мами і сказав: мама, там куля взірвалась.
Я бачила блиск. Я бачила, що йшов блиск, ніби ліхтарик по вікнах. Враження сусідки от внизу, вона теж каже, мене так ніби ліхтариком провели. А вже коли вона зірвалася, це був такий блиск, як від спалаху фотоапарату.
Мама Дениса одразу поділилася побаченим у соціальних мережах, де на запис відреагувало чимало людей. Окрім цього, це явище спостерігали на інших вулицях.
Написали мені, що бачили її на вулиці Шопена, тобто фактично вона йшла невисоко. Мені просто дивно, яка в неї була траєкторія. Шопена – це зовсім не продовження вулиці Веселої, це такий, ну, як би зігзагообразний, тобто вона йшла там, потім вона десь прийшла мимо наших будинків, бо її теж відблиски бачили люди, потім написали в цьому великому будинку. Вона не торкалася ні будинків, ні дерев, ні дротів, хоча це, скажімо, електрика, одна природа. І тільки на цій вулиці вона закінчила свій шлях, можливо, через те, що починався дощ.
Хлопець розповідає, що був заворожений таким видовищем, тому що бачити довелося таке вперше. Додає, що хотів відзняти це на телефон, але не встиг. Все відбулося дуже швидко.
О, чимось вона мені зірку нагадувала маленьку. От просто я бачив о, всякі телепрограми, де показували там зірку, як вона там світиться велика така. От як воно так от нагадувало це з сторони.
Попри все, Денис переконує, знає про правила безпеки, яких потрібно дотримуватися у таких ситуаціях.
Під час блискавки, я знаю, треба лягти і ні за що не підходити під дерева, тому що може вдарити блискавка, дерево може впасти, і взагалі це не, не є добре. Не можна вибігати на поля всякі, тому що там ти будеш самим високим об'єктом.
Щоб не сталося біди, дотримуйтесь ряду простих правил. Перш за все, це уникайте відкритих місцевостей, адже, як відомо, блискавка б'є в найвищу точку, людина на відкритій місцевості і буде цією найвищою точкою. Крім цього, остерігайтеся водойм. Вода – чудовий провідник електричного струму. Удар блискавки, що потрапив в ставок, поширюється навколо нього в радіусі ста метрів.
Е, Намагайтеся сховатися, використовуйте для цього будинки, обладнані блискавкозахистом.
Окрім цього, потрібно бути обережним з предметами, які перебувають поруч.
Це різного роду залізні предмети, поодинокі дерева, лінії електропередач. Крім цього, під час грози не рекомендують розмовляти по мобільному телефону та використовувати різного роду електричні прилади.
Пам'ятайте про своє життя у таких ситуаціях, де потрібно володіти хоча б простими правилами безпеки.